Майже 2 мільйони переселенців з Донбасу сьогодні вимушені виживати самотужки. Державних виплат на життя людям катастрофічно не вистачає. Залишається проблемою оренда житла та працевлаштування. А родина Бутенків із Дебальцевого ще зіткнулася з хворобою. Як люди вирішують проблеми, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Родина Бутенків переїхала до Іванковичів, що у Київській області, 4 місяці тому. Після обстрілів у Дебальцевому сім'я змінила декілька міст, квартир та бомбосховищ. Від їхнього будинку не залишилося нічого.
В мой дом больше его нет. В мой дом попало три снаряда от града. Ну и позже, там, я, наверное, недели через две, так оказалось, что еще два прилетело.
Юлія згадує, як рятувала двох своїх дітей від обстрілів. Одного разу, коли бігла з вулиці у підвал, від смерті її відділяли секунди.
В это время увидела двух человек. Одну женщину возле подъезда, в этом же ну, в подвале. То есть ее осколок попал в глаз, и той женщины нет. У нее трое деток осталось.
У цьому приміщенні в Іванковичах колись працювала сільська пошта. Тепер тут мешкають Бутенки. Меблі та все найнеобхідніше принесли небайдужі люди. У сім'ї беруться за будь-яку роботу. Юлія миє машини, її мама Світлана робила ремонти. Але одного разу, коли білила дім, жінка зламала ногу та руку.
Я резко упала, и у меня с двух сторон повылазили кости на ноге. И плюс я еще упала на руку, у меня тоже кости. И дала себе знать. Я просто с болью на глазах, со слезами. Я брала лопату, я брала тяпку, я обматывала эту руку, шину налаживала и делала с таким трудом. Потому что мне нужно было тоже кормить семью.
Перший раз руку Світлана зламала ще 3 роки тому у ДТП. Тоді дебальцевські лікарі оперували її чотири рази, але так кінцевку і не вилікували. Після робочої травми на руці виникли ускладнення. Якби Світлані вчасно не зробили операцію, вона могла б залишитися без руки.
Якби вона не зробила це оперативне втручання, то вона б не могла б лівою верхньою кінцівкою взагалі працювати і себе обслуговувати. Операція пройшла успішно, була дуже тяжка, але хворі поставлені сучасні пластини.
Грошей на операцію у родини Бутенків не було. По допомогу звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Юлія звернулася на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова з проханням допомогти у проведенні операції мамі. Операція була надскладна та термінова, тому штаб Ріната Ахметова швидко відреагував та закупив пластини та всі необхідні медикаменти.
Ринату Леонидовичу низкий поклон. Спасибо большое.
Сьогодні донька відвідує матір у лікарні та сподівається на швидше одужання. Усі негаразди, що пережила, Юлія сприймає як випробування для того, щоб не зупинятися та жити далі. І повертатися до Дебальцевого не збирається.
У меня теперь есть шанс на хорошую жизнь. Я хочу просто детям дать свою жизнь, как бы направить их в правильное русло. В Дебальцево там сейчас больше ничего не будет. Я не смогу их там поднять на ноги.
Вікторія Чистюхіна, Юлія Авдієнко, Дмитро Стрибульов, События, канал «Україна».